Ось, друзі, скільки тут каміння, була хата. Друзі, здається, красу я знайшов. Не здається, а 100%. Погляньте. Красуня зверху лежить, такий потужний сигнальчик, я дивлюся, а лежить вона, ось вона лежить, монеточка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми будемо шукати на місці старого села. Село існувало десь до 50-60-х років. Після цього радянська влада його зрівняла і зробила з нього поле. Так що цікаві артефакти будуть. В принципі, село вже не було таке заселене після Другої світової війни. Були заселені лише декілька будинків, але все ж таки. Будемо шукати, артефакти тут були і знахідки цікаві були. Тим часом долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Ось тут така живність, краса, ящерки. Ось погляньте, погляньте. Ось яка зелененька, гарнесенька. По травичці йду, і вони розбігаються в різні боки. Мабуть, з фундаменту якась. І якщо тут так придивитися гарнесенько, багато каміння. От, і ось дивимося, вже шматки цегли. Ось кераміка. Бачите, цегла. Ось ще кераміка. Ну, село 19-20 століття, але монетки золоті тут точно є. Ось скло, скло, багато скла. Ось такі камінці. Ось це, мабуть, була покрівля. Ось потрібно шукати, де багато камінців, там була і хата. Дуже, друзі, багато заліза, все просто гуде, але кольору не багато. Знайшов декілька залізних гільз по Другій світовій війні. І ось перший такий артефакт – це підкова, геть стерта, погляньте. Маленька, мабуть, якраз в селі від коника була. Ось така підкова, на успіх, сподіваюся, сьогоднішній. І візуальна знахідка – це ось такий белемніт. Давня, давня знахідка, скільки мільйонів років їй. Але все одно цікава річ, тому що тут крейдова така порода виходить назовні, і серед цієї породи є такі скам'янілості. Ну і вся земля в цвяхах. Теж ось такі речі, це постійно тут трапляється. Ось, ну пробуємо, пробуємо. Поки що кольорових сигналів жодного я не знайшов, але ми ходимо 3 хвилини десь з камрадом двоє. І так, друзі, в мене перша монетка на цьому полі, на цьому старому селі. Ось вона, кругленька, гелер. Ну, сигнал був не дуже такий. А, бачу вже совок.
Совок 10 копеяк 1935 року. Я ж казав, що село було ще за совка. Ну, це, можливо, і по Другій світовій війні монетка, тому що тут я знаходив залізні гільзи від Мосіни. Тобто діди десь пробігали по цьому селі. Ось так. Ну що ж, перша монетка, початок є, копаємо далі. Камрад гукав, що знайшов щось кругле, кольорове і не знає, що це таке. Ну, камрад лише другий, третій раз на копі, так що він багато чого ще не знає. Ще одна, друзі, монеточка і дзвінка. Сподіваюся, що не радянщина. Дивимось. Ось так, не радянщина. Вже до рук взяв, знаю, один крейцер 1859 року. А погляньте, яка патинка. Супер. Затерти сильно, ну трішечки. Не ідеал. Але ні, погляньте, гарнесенько видно, не гниленька монетка, хоча тут така глиниста земля, але монетки гарно зберігаються. О, металошукач впав. Все гарно, лайк, камрад. Львівське комунальне підприємство ходить ось там. Погляньте, які гарні краєвиди. І щось шукає. А я тут, ближче до дороги, монетки копаю. Частіше, друзі, почали попадатися гільзи, люверси. В основному це по Першій світовій війні. Погляньте, декілька ось таких сигналів знайшов. Ось цих два сигнали, один від одного десь, мабуть, 2 метри були. І я подумав, що це фрагменти жетону австро-угорського. І насправді один фрагмент це ось це жетон австро-угорський був. Бачите, тут від завісів, він розкривався. А це ні, це щось менше, але теж латунне. А можливо, ні. Це не від жетона. Ось це від жетона. Були і тут австро-угорські солдати. А ось це фрагмент від газової лампи верхів'я. Ось тут отвори такі, видно трішечки. Матеріал латунь. І погляньте, що знайшов. Ось таке горло від пляшечки, але погляньте, гутне скло, яка форма, яка вона стара. Ну, я думаю, це 1800 роки. Знайти би цілу, але на такому полі цілу пляшку важко знайти. Та ще й люди використовували пляшки з-під всього як тару. І викидали вони їх лише тоді, коли вони розбивалися в друзки. Тому в основному ось такі фрагменти. Але, можливо, пощастить. Подивимось. Мабуть, був в людей якийсь годинник, тому що шестерня від годинника є. Ну, здається, від годинника. Інших ідей в мене немає. Така якраз підходяща. Матеріал латунь. Гарнесенький широкий сигнал був, думав, що можливо кокарда. До речі, ми тут колись знайшли кокарду польську. І я думаю, тут вони ще є. Потрібно лише гарнесенько пошукати. Не знаю, де камрад зник. Йому дуже важко зникнути у його суперодязі, <laughs> але його не бачу. Можливо, десь в долинці копає якісь цікаві артефакти. Звісно, потім все, що він знайшов, я вам покажу. Ось, друзі, погляньте, яка фурнітура від дверей. Комплектний замок. Ось він якось ось так був. Ви натискали на важіль і відкривалися двері. Ну, вже трішечки воно, а все дуже гниле. Все розлетілося в руках. Ось такі речі трапляються на реставрацію. Можна в якусь стодолу ще прикрутити і буде працювати. Ось, друзі, скільки тут каміння, була хата. Я трішечки далі пішов по полі. І тут теж є багато сигналів. Погляньте, поверхнева знахідка. Ось така лежить, вже висохла на сонці. Щось залізне, дивимось. Що це у нас таке було? Мабуть, якесь кайло чи зубило. Таке зігнуте вже. А можливо, кайло, камінь. Як добували, привозили сюди, його якраз розбивали, щоб зробити фундамент. Можливо, це і справжня теорія, а можливо і ні. Як гадаєте, кайло чи ні? Пишіть свої думки у коментарях, а я шукаю дуже багато побутовщини. І важко копати, тому що багато заліза і воно глушить кольорові сигнали. Інколи гільза ось так лежить біля заліза, і так зі швидкого проходу ти її не завжди почуєш. Якщо помалесенько ходиш, то так, можеш зачепити і почути. А якщо швидко, то нічого. Ось, друзі, фрагменти старого скла. Погляньте, яка патина веселкова така і яка робота ручна. Дуже мені подобаються ці форми, ці нерівності. Ну, шкода, що цілої важко тут знайти. Можна сказати, нереально. І погляньте, це був келих. А, і це навіть побите. Теж. Це вже хвороба скла. Для колекціонерів це не дуже, але воно дуже так антуражно виглядає. Погляньте.
Краса. І ось тут ще щось є. А це кераміка, бачите? Це ще скло, але воно вже новіше і без такої патини. Зверху причаївся ось такий сигнальчик. Рамочка така. І я думаю, що це щось від ремня поясного. Ну, або щось в цьому дусі, бачите? Просто погнуто. Які ваші думки, друзі? Звісно, пишіть у коментарях. Хоча це така річ, просто такий артефактик, побутовщина якась. Нічого особливого і загадкового. Я так думаю. О, ходжу, броджу поміж заліза, знаходжу артефакти. Ну, монеток небагато, друзі. Не знаю чому, можливо, через це залізо. Тому що це поле переоралось недавно. Тут до того були чагарники, а до чагарників ніхто не ходив. Ось його обробляли ще за совка. Потім не обробляли, а тепер знову переорали. Як бачите, не дуже багато сигналів. Можливо, через 2, 3, 4 переорки буде краще. Друзі, здається, красу я знайшов. Не здається, а 100%. Погляньте. Іконочка, іконочка. Подарую камраду, що зі мною сьогодні, тому що він колекціонує такі. Дивимось, срібна чи алюміній? Ну, здається, алюміній. О, погляньте, гарненька, стан гарнесенький. Супер. Краса. Ось така іконка. Гарненька знахідка. Люблю такі знахідки. Це не проста монетка, це іконка. Я гадаю, іконка 30-х років. Польща. Ось така, можете прочитати собі. Гарненька знахідка, ну лайк. Потрібно походити довкола цієї іконочки, можливо, ще щось загубили. З огляду на цю знахідку можу сказати, що і німці тут трапляються по Другій світовій війні. А саме гільза від освітлювальної ракетниці. По Другій світовій німці алюміній, гарнесенький сигнал, думав, що вже якась пряга, можливо, або велетенська монета, але ні, ось така пом'ята. Але ще залишилися рештки фарби. Артефакт так артефакт. Камрад казав, що він рало знайшов ціле. Ну подивимося, зараз підійду до нього і подивлюсь, що ж це за рало таке. Спершу, друзі, подумав, що монетка, але взяв до рук і, здається, це Капенабцайхен. Погляньте.
Але геть зіпсутий. Ось такий віночок, ось тут такі зачепи, як в капена. Я спершу подумав, що це капен не ридать, а добувать. УСС, але ні, не пощастило. А можливо, це був не капен, а просто значок. Цього я вже не знаю. Можливо, хтось бачив щось схоже, то можете написати у коментарях. 100% все зображення було на емалі, але з часом, як бачите, емаль посипалась. Не пощастило. Але гарнесенький був сигнал, цікавий. Красуня зверху лежить, такий потужний сигнальчик, і я дивлюся, а лежить вона, ось вона лежить, монеточка. Дивимося, що за монетка. Крейцер, мабуть. Чи два гелера. Поки що невідомо. Здається, одиничка крейцер. Та. Як я перед тим знаходив, 1859 року, здається. Ну, це в гіршому стані, хоча можна помити. А якого року вона, друзі? Ну, зараз почищу і вам покажу, щоб сильно не терти. Монетка, друзі, пізня цього формату 1881 року. Тобто це вже останні, останні роки випуску цих крейцерів. Ну, але ось така вона. 59-й рік був і ось 1881. В досить непоганому стані, потрібна чистка. Ось така монетка. Приємно. До речі, ще одну монетку знайшов, але це 5 совкових копійок 80-х років, навіть вам не показував. Грибники загубили. Або пастухи. Оце, друзі, за словами камрада, рало. Ну, звісно, це не рало і нічого давнього. Думаю, фрагмент якоїсь борони. Чи совок, чи не совок, не знаю. Я в цьому не дуже компетентний. Але ось такий артефакт. А мені розказав, що дерево зогнило, лишилося тільки це. Ну, мабуть, він ніколи не бачив цього рала вживу. Ось, ходимо, бродимо, шукаємо. Тут, до речі, багато ось такого каміння. Ось каміння, от такого. Мені потрібно декілька таких камінчиків для моєї клумби. Візьму, мабуть. Дуже багато заліза, я повторюю вже 100 тисяч раз, але кольору немає. Продовжуємо шукати, можливо, переїдемо на іншу локацію. Тобто ця локація — це те ж саме село, тільки в іншому місці. Знайшов, друзі, ось такий артефакт. І знаєте, що це таке? Це додаткові заряди до мін Рейх. Ось, вони в тканині були. Тканина згнила. І літер навіть немає. Оце порох.
Ось такий він. Вони були в таких коробочках. І одну я знайшов. До речі, були цинкові, були стальні. Тут ще була етикетка така. Але, на жаль, етикетка, звісно, не збереглася. Ось такий артефакт. Переїхали ми в іншу локацію. Тут дуже багато сигналів, багато по рейху. Але поки що теж кольору не особливо. Одні гільзи. Погляньте, друзі, які камінчики я знайшов. Якраз під сосни. На кору під сосни. Вони білі будуть, якщо їх так керхером почистити. Їх на узбіччя трішки повикидали, тому що вони заважають обробляти поля. Ось. Тому на узбіччях їх багато. В ровах від поля. Оце цікавий такий круглий камінець. Це все піщаник чи вапняк, але такий твердий і біленький. Якесь бідненьке, друзі, село, але маємо, що маємо. Знахідки були, відпочили, ходили приблизно 4 години. Знахідки камрада вам не показував, тому що я подивився, там лише металобрухт. А навіщо вам показувати металобрухт? Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!